Чому Tesla Model Y – це найпопулярніша машина в світі? І я кажу машина, а не електрокар і не Tesla. Це найпопулярніша зараз машина в світі. Ви на каналі Tesla Drive, і зараз будемо розбиратись, як так сталося. Це не просто наша видумка, чи не так, як, чи не наше, умовно, не наше бажання. Це факт. Ми до цього відео вам підкріпимо статистику продаж нових автомобілів, і ви побачите, що це підкріплено мільйонами продаж саме Model Y. Нас це не може не радувати. Не пригадую, щоб колись ще було в історії таке, щоб електрокар, а тим паче Tesla, був в топі світовому продаж. А він, оце, от, точніше, вона, Model Y, умудрилася обігнати навіть таких мастодонтів, як Toyota Corolla і Ford F сто п'ятдесят, який е, традиційно очолював ці чарти. Ще на презентації самої моделі е, в цей період наш колишній друг, а зараз е, людина, яка взяла на себе роль міського божевільного Ілон Маск, вирішив, що, точніше не вирішив, а передбачив, що вона стане найпопулярнішою машиною в світі. І так і сталося. Ми всі з вами любимо кросовери, в них є свої мінуси, свої плюси, але от кросовер у вигляді Tesla Model Y – це, напевно, найзручніше, що може з вами статися. Ми любимо кросовери якраз за їхню зручність, за їхню утилітарність, за те, що вони високі, просторі. Хоча відносно інших кросоверів я б сказав би, що це не зовсім так. Вони з вигляду великі, але всередині переважно кросовери маленькі, но не Model Y. Вона продумана настільки, що ви за кермом себе відчуваєте навіть при високому зрості дуже комфортно, ззаду завжди є багато місця, величезний багажник спереду, величезний багажник ззаду, сидіння, які складаються, і все це в одній машині. Перед виходом цієї моделі багато хто говорив, що це трійка на максималках. Е, вони зробили такий висновок з того, що в них схожа з трійкою база, і це правда. І це насправді великий плюс, тому що трійка, вона славила своєю і славиться досі своєю надійністю, своєю простотою. І ця перевага перекочувала в Model Y, але трансформувалася в такий кузов, який всім нам подобається, який, е, який зручний, особливо дуже сильно в міському користуванні. Е, на дальняки теж на ній зручно їздити, але в місті оця от перевага, вона розкривається насправді найбільше.
І коли ми говоримо про простоту, ми не говоримо про цю е, е, дешеву простоту, а ми говоримо про зручну простоту, коли вам не потрібно навіть ключа, щоб користуватися цим автомобілем. Все у вас е, в телефоні. У вас є додаток, який е, може керувати, в принципі, основними, е, основними, скажімо так, функціями цієї машини. Ви можете відкривати передній, задній багажник, ви можете підігрівати собі салон, сидіння, розморожувати цю машину, коли вона обмерзла в льоді, що найбільше ми зустрічаємо, коли люди цікавляться, як користуватися цією машиною взимку. Режим Defrost вирішить всі ваші зимові проблеми. Тільки в Model Y це є, а в інших машинах, не Теслах, цього не буде. І от наш передній багажник, який... Е, м, тут ми звикли всі бачити в бензинових машинах мотор, в нас тут е, тільки омивайка, і якщо у вас розрядився дванадцятивольтовий, а в нових версіях шістнадцятивольтовий малий акумулятор, він знаходиться тут під пластиком, його можна легко зняти і добратися для того, щоб обслужити свою систему. Отут у нас ще попереднє покоління, тут звичайний дванадцятивольтовий, звичайний простенький акумулятор. І сюди ви можете багато різних цінних речей поскладати. Сюди не так просто залізти, тому що захищається все діло капот. А за допомогою болгарки безшумно сюди залізти не вийде. Ззаду у нас теж дуже багато місця для ваших речей. І це не тільки основна частина багажнику, у нас тут є додаткові ніші, є величезна насправді ніша знизу, яка, мені здається, ще більша, ніж сам передній багажник. Тут у нас теж ніша невеличка для додаткових речей. Ну і ці сидіння падають в рівну підлогу, і ви можете перевозити якісь великі дуже габаритні речі, або навіть в цій машині заночувати. Такі випадки у нас є. І знову ж таки, в цьому відео дуже багато буде говоритися про зручність, тому що з якої сторони не підійди до Model Y, вона зручна. Це і повинно було бути якби в усіх кросоверах, для цього вони і задумувались, но вийшло тільки у Model Y. В цю машину не просто сідаєш, в неї можна так от легко зайти, зручно сісти, і ви вже на своєму місці. Я не налаштовував нічого під себе, я просто сів і, в принципі, вже можу їхати, мені комфортно. І знову про простоту і комфорт. У нас все є, що потрібно, є ніша для зберігання своїх речей, підстаканники в правильному місці, підлокітник в зручному місці, для того тут є ще така невеличка ніша, щоб можна було ще щось поскладати. Бездротові зарядки для того, щоб покласти свій телефон, який є ж і ключом, і ви зразу його ставите сюди і запускаєте машину і можете їхати. І знову ж таки, про цей екран.
Багато хто каже, що не вистачає монітора під кермом, точніше за кермом. Ну і ті люди, які ставили ці дисплеї, а вони продаються насправді окремо на Аліекспресі, багато є на вибір. Ну, всі люди, які ставили ці дисплеї, потім їх знімали, тому що він насправді не потрібен. І от цього одного дисплея е, достатньо. Інші автовиробники зараз пробують вскочити в цю е, трендову, скажімо так, е, стратегію побудови салона, коли все побудовано на сенсорних екранах і роблять три, чотири, шість моніторів, панорамні монітори. Це все виглядає дуже класно насправді, але це неефективно і незручно. Зручно ось це, як виявилось. І це підтверджують, знову ж таки, продажі Model Y по світу. А для тих, хто хоче, щоб тут було багато кнопочок, е, можна, до речі, доставити різні кнопки управління в Tesla Model три, в Model Y, це вже продається. Але і ми вам зможемо це поставити, але за умови того, що ви свій iPhone міняєте на верту, їздите з цим в верту, ходите, дзвоните, користуєтесь, і тоді тільки ми поставимо вам сюди кнопки. Ззаду тут теж багато місця. От я сиджу сам за собою, сто дев'яносто зросту, можу їхати далеко, слідкувати за небом через прекрасну панораму. Вона термальна, гріти не буде для тих рідкісних жарких днів, які в Україні теж бувають. Якщо вам сильно хочеться, можемо додатково проклеїти термальну плівку, але ну, це з досвіду наших же ж клієнтів відбувається нечасто. І знову ж таки, говорячи про цю машину, ми бачимо і знаємо всі її переваги не від того, що ми це прочитали в інтернеті. Як бачите, у нас в салоні дуже багато різних Тесл є, точніше, всі варіанти, які можливі, вони у нас є. І нам є з чим порівняти з S-кою, з X, з трійками, дорестами. Вже три, три зміни покоління в Model три є, є з чим порівняти, скільки разів мінялася Model S. Ми їх всіх бачили, на всіх їздили, всі тестили. Деякі були в нас в особистому користуванні, тому ми знаємо, про що ми говоримо. І коли ми кажемо, що розуміємо, чому Model Y – це найпопулярніша машина, тому що це єдина машина, в якій об'єднуються всі ті переваги, за що ми любимо кросовери або вважаємо свій автомобіль зручним. Конкретно, якщо говорити про Model Y, користуйтесь з телефона, ключі не потрібні, хай вдома залишаються. У вас є режим для того, щоб залишити дітей в машині на сонці або в холод на якийсь короткий період. Ну, звичайно, надовго залишати не варто, але принаймні клімат буде стабільний в машині. Тобто ті люди, які залишаться тут, вони не змерзнуть і не будуть страждати від спеки коли на вулиці дуже жарко. Тут є camp mode, де ви можете відкрити задній багажник і зробити з цієї машини величезну кліматичну систему для своєї палатки і відпочивати на природі з великим задоволенням. Тут є режим охорони, який же ж буде фіксувати через свої камери всі-всі-всі події, які будуть відбуватися навколо вашої машини, і це ви зможете знову ж таки переглянути в своєму додатку, щоб подивитися, це собака бігає біля вашої машини, чи злий сусід, який їздить на гольфі, вирішив поцарапати вам крило, тому що у вас дуже класна Model Y. Тут є великий багажник, два. Тут є високий кліренс для того, щоб ви могли паркуватися по бровкам, проїжджати в тих місцях, де не кожен може собі дозволити. В цьому ж вам і допоможе повний привід. Тут є величезний запас ходу, як для е, міського кросовера. Вона сміло може проїжджати чотириста п'ятдесят, будете економити і п'ятсот кілометрів проїде. Вона проїжджає реально багато і за рахунок того, що це не просто Тесла, і ми її дуже сильно любимо, а за рахунок того, що це вже нащадок того попереднього досвіду, який ми переживали і на Model S попередніх поколінь, на X. Тесла це все зрозуміла, проаналізувала і видала нам результат. В неї розхід близько шістнадцять-сімнадцять кіловат на сто кілометрів. Якщо їздити активно і нічому собі не відмовляти, може дойти до двадцяти. І це прекрасний результат для кросовера. Model три ще менше споживає енергії, але і порівнювати цю машину з Model три можна тільки, якщо глянути її знизу на підйомнику. Ззовні, всередині це зовсім інакша машина, вона комфортна, вона має цю простоту трієчну і за рахунок цього ж і надійність. І це все об'єднується в одному флаконі під назвою Tesla Model Y. Усіх цих переваг насправді немає в жодній машині, тільки в ній. Ми можемо любити різні машини, але якщо говорити про основні переваги, які людям, вам, нам подобаються, коли ми користуємося своїми автомобілями в буденному житті, не тоді, коли читаємо про них на картинці перед тим, як вибираємо машини і порівнюємо, скільки кіловат в кожній батарейці, і стараємося вибрати побільше, ну, щоб була на вісімсот доларів машина дешевше. Повірте, ви все про це забудете, коли почнете користуватися машиною в реальності. І коли ви стикаєтеся з експлуатацією в реальності, Model Y – це найкращий вибір.
Класно все сказав, Вань, супер, але у кожній автівки е, є як свої переваги, так і свої недоліки. Візьму камеру і для тебе, і глядачів е, зніму всі недоліки Tesla Model Y. Знаюся на них, тому що сам володію двома. Тому чекаємо, далі буде.